Всіх вітаю із метро. Нові акції в метро хочу вам показати. Вони почалися чотирнадцятого, будуть діяти. Тут написано аж до десятого нуль другого, але зазвичай у них два тижні діють акції, буду уточняти. Тут акція на трьохлітрову банку огірочків. Це бренд саме метро, е, ну, як для метро роблять. Коштувала вона сто вісімдесят п'ять і за одну штуку акція. А зараз сто тридцять дев'ять на три літри ось такі огірочки. Далі хочу показати манго. Мені здалося, що це дуже приваблива ціна. Тут акція діє від двох штук на манго. Так, коштує штука сорок дев'ять, якщо берете дві, то платите двадцять чотири дев'яносто п'ять. Я так дивлюсь з вами трішки, що пройшла, глянула, але не все. Де будуть оці цінники великі, хід ціна, це я й буду показувати. Піду туди, я йду в сторону м'яса, ковбаси. Тут апельсин п'ять кілограм за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Він коштував триста дев'яносто дев'ять гривень. Знижка, яка в відсотках, не написано. От акція діє з п'ятнадцятого по четверте. Оце так у них акції почалися. Чому я сьогодні приїхала, що, е, прочитала на сайті, що п'ятнадцятого будуть нові акції по четверте нуль другого. Ось це манго ще раз показую за двадцять чотири гривні. Ну, воно таке твердувате, треба ще трішки, хоча ні, може, ну просто як тут прохолодна у них така кімнатка. Далі там я хід ціни не бачу. Тут на замороженні є також акції. Ну, наприклад, коштує, навіть відкрию такий горошок, це написано едаме, едаме, ну, горошок, да, по-нашому. Едаме сто дев'яносто дев'ять за кілограм, замість триста сорок дев'ять. І зверху ще боби просто. Отакі боби зелені, один кілограм, Бельгія, до речі, замість триста дев'ятнадцять сто дев'яносто дев'ять. І ось такі ще цукі. Це цукіні? Цукіні ось внизу. Цукіні сто дев'яносто дев'ять замість триста дев'ятнадцять. Ні, це баклажан. А цукіні, ну, це баклажан кільця, баклажан. Не бачу, де цукіні, мабуть, є такі ж. А ось вони, їх хтось накрив цими бобами, слухайте, ось же вони, я й думаю, дивно, сто дев'яносто дев'ять замість триста дев'ятнадцять. А оці боби коштують сто шістдесят дев'ять також за кілограм. Ну, це заморожені. Тут акції я не бачу, сорок дев'ять яблука, сорок дев'ять. Я вам тільки хід ціна хочу показати. А все інше я і так вже показувала ціни, без хід ціни. Ну, часник, наприклад, у них коштує сто дев'яносто дев'ять за кілограм. Тут акція на імбир сто дев'яносто дев'ять замість двісті двадцять дев'ять. Ну, більше хід ціни немає, йдемо далі.
Що цікавенького в метро? Метро я дуже люблю, я вже всім казала. Тут сто двадцять дев'ять коштує кукуруза, ось отака, за штуку. Їх там шість штучок. Іспанія, до речі, робить. Ну, тут просто люди йдуть, не, не встигла я прочитати скільки. Форель шматок, кілограм чотириста дев'яносто дев'ять, охолоджений. На креветки продовжується акція. І на форель. чотириста дев'яносто дев'ять, форель шматок охолоджений за кілограм. Ну, тут шматочок дев'ятсот дев'яносто чотири, бачу, десь по кілограму. Так, ікру вже не буду показувати, скільки її можна показувати. Тут стейк форель, саме стейк, то шматок, а це стейк, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, замість шістсот дев'яносто дев'ять. Так, креветочки я вам показала за чотириста дев'яносто дев'ять. Ще щось цікаве тут побачу. Вон, бачу, ще перечеркнута ціна. Так, дивимось. Е, восьминог. Ну, його не видно, тут все, що у них під льодом. п'ятсот сорок дев'ять Італія. Восьминог Бейбі замість шістсот шістдесят дев'ять п'ятсот сорок дев'ять. І також акція креветка білонога чотириста дев'яносто дев'ять замість п'ятсот дев'яносто дев'ять на креветку білоногу. Тут акція лосось двісті грам, двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто замість триста сорок дев'ять. І також, ну це також лосось двісті грам, це він двісті сорок дев'ять, а тут сто вісімдесят грам сьомга Норвей двісті двадцять дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять. Це акція від однієї штуки. Ну, одну берете і акція діє. Я такі акції вам показую, де від однієї штуки. Ні, ну може, якщо щось таке цікаве буде від трьох штук там чи від двох, прям як от манго, наприклад. Тут акція Дорадо, Патрошина. А, вона так іде в упаковочці вже, зібрана як дві штучки, це від Метро. триста шістдесят дев'ять за кілограм замість чотириста сорок дев'ять. шістсот, не за кілограм, шістсот п'ятдесят грам ось цій упаковці. Ця Дорадо із Туреччини приїхала. Також сібас патрошений шістсот сорок грам із Туреччини замість триста дев'яносто дев'ять триста двадцять дев'ять гривень. Так, переходимо на молоко, на згущенку і на яйця. Яйця звичайні, ціни без акцій. Тут шістдесят сім дев'яносто яйце коштує. Угу. Так, знаєте, якось тут так на яйця і немає такої ціни, як, ну, як в Таврії. п'ятдесят чотири файна курка, десять штук. А от акція «Формула здоров'я» десять добрих яєць за шістдесят один дев'яносто замість шістдесят дев'ять дев'яносто.
Що по маслу, що по маслу? Ага, ось бачу, масло ферма вісімдесят два і п'ять жирності, дев'яносто чотири дев'яносто замість сто вісімнадцять. Рошен. Рошен тут акція діє від двох штук. Якщо берете дві, вісімдесят, вісімдесят два і два жирності, то від двох штук вам буде вісімдесят дев'ять дев'яносто, а від трьох штук сімдесят дев'ять дев'яносто. Гарна ціна за Рошен, воно смачне. Ось оце б-, біло, біле ось таке масло, вісімдесят два також відсотки жирності, сімдесят дев'ять, це від однієї штуки. Замість сто сім гарна акція. І біло селянське також сто вісімдесят грам, тільки жирність менше, сімдесят два і шість, шістдесят дев'ять дев'яносто. Гарна акція. Ну, шістдесят дев'ять дев'яносто масло, поки я ось, ну, знімаю ці огляди, не зустрічала. Ні, ніде, ні в А Т Б, ні в Сільпо. Такі ціни рідко бувають. І от знову це біле ж воно, да, сімдесят чотири дев'яносто. І у них таке є президент, кілограм Франція, масло вісімдесят два. Жирності не село на шістсот сорок дев'ять замість вісімсот дев'ять за кілограм. Подивимось, що може на згущенку якусь є. Бувають у них. О, а від двох штук. Ну це гарна акція, хоч і від двох штук Рошен. Рошен, молоко триста п'ятдесят грам, згущене п'ятдесят один дев'яносто, якщо дві штуки берете, замість сімдесят один дев'яносто, двадцять гривень економія. Мені здається, нормально. Так, за таке смачне, воно взагалі дуже смачне. Тут Галичина вершки розбирають. Ось такі тридцять три відсотки, ультрапастеризовані, шістдесят п'ять дев'яносто, замість вісімдесят два п'ятдесят коштують. п'ятнадцять відсотків, ой, тридцять три відсотки жирності. Чому я не бачу тут на упаковочці скільки? Скільки вершків? Ага, бачу, п'ятсот грам. п'ятсот грам вершків за шістдесят п'ять дев'яносто. Від однієї штуки акція. Багато зараз таких акцій, знаєте, від однієї штуки. То у них завжди якось там від двох, от тут, бачите, від трьох штук оце лактель молоко сорок два дев'яносто, а одна п'ятдесят три. два і п'ять жирності, дев'ятсот п'ятдесят грам, тут з вітаміном Д три іде. Від двох штук сорок два дев'яносто. Далі ось тут акція на молоко від однієї штуки. Молоко селянське, ось оце в синій упаковочці, питне, ультрапастеризоване, коштує тридцять дев'ять дев'яносто, замість сорок, шістдесят, вісімдесят, два і п'ять жирності. Так, так. тридцять дев'ять дев'яносто, нуль дев'ятсот грам в ньому іде.
Так, тут я більше не бачу ніяких акцій поки, тому нічого вам не показую. Ага, сир бачу, Галичина, дванадцять відсотків жирності, от йде зі знижкою сімдесят чотири дев'яносто за триста грам з чистих Карпат, е, замість дев'яносто один п'ятдесят. І сметана молокія, двадцять відсотків жирності, триста грам, сорок вісім дев'яносто. Тут сметана в м'якій упаковочці, галичанська сметана, триста сімдесят грам за сорок два від двох штук. А це тут від трьох. Ну, від трьох штук, якщо берете, то тридцять чотири дев'яносто. Надо взяти три штуки. Ось від однієї штуки акція, показую. Біло, сир біло дев'ять відсотків тридцять два дев'яносто замість сорок один сімдесят, п'ять відсотків двадцять дев'ять дев'яносто, тут по сто вісімдесят грам. І сир нуль відсотків жирності обезжирений. Обезжирений біло коштує двадцять сім дев'яносто замість тридцять сім вісімдесят від однієї штуки. Також біло нуль відсотків жирності триста п'ятдесят грам за п'ятдесят дев'ять дев'яносто е, від однієї штуки. Тут триста п'ятдесят грам п'ять відсотків шістдесят чотири дев'яносто і дев'ять жирності шістдесят дев'ять дев'яносто. Що це таке? Даблін, чеддер, ух ти. Чеддер такий у них, ух ти. Чеддер сто п'ятдесят грам, порізаний. Чеддер Ірландія виготовляє вісімдесят дев'ять дев'яносто замість сто тридцять дев'ять. Якось написала, що ірландський сир такий смачний, купляла якийсь там вид, а мені написала, він весь смачний ірландський, вірю. дев'яносто дев'ять дев'яносто замість сто сімдесят дев'ять. Ого, акція велика. двісті грам чеддер червоний. Ой, треба щось взяти спробувати. І тут двісті грам Ірландія, чеддер білий замість сто сімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто. Угу. Від однієї штуки акція, саме від однієї. Там, де від двох, я вам і не показую. Ось отут, наприклад, від двох штук, ну цей класний сир. Франц-, Франція виготовляє сир сто двадцять дев'ять, якщо дві штуки берете, сто п'ятдесят грам, а так двісті дев'ять гривень коштує. Глобино. Тут у нас, о, дивимось, ковбаска. Ось така ковбаска італійська. Переяслав, Укрпромстач. Коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, коштувала двісті п'ятдесят три за цю паличку, триста дев'яносто п'ять грам іде такі ковбаски.
О, хамон. О, двісті п'ятдесят грам. Це як в Сільпо був чи інший? От в Сільпо цей був по акції дуже смачний. Прошутто крудо двісті п'ятдесят грам, сто дев'яносто дев'ять замість триста дев'ятнадцять. О, а ще дивіться, яка глибина акція чотириста шістдесят грам, оця салямі фінська. Так вона коштує за чотириста шістдесят грам сто дев'ять гривень, а якщо берете від двох сімдесят дев'ять дев'яносто. Класна акція. Сосиски по акції йдуть також, бащинські. Також акція гарна. Кілограм замість двісті шістдесят чотири сто п'ятдесят дев'ять гривень. А вони тут, мабуть, по кілограму і розфасовані, ці бащинські сосиски. сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. І тут ще ковбаска. Акція від однієї штуки. Україна робить шістдесят дев'ять дев'яносто за оцю паличку пепероні. Замість дев'яносто чотири дев'яносто, двісті двадцять грам. Отакі пепероні. Цікаво також спробувати. Прям хочеться спробувати. Не знаю, тут все таке смачне попадається мені, я як щось купляю в метро, воно чомусь дуже смачне. Золотиста від двох штук акція. Золотиста ковбаска, це метро шеф, триста грам, сто дев'ять гривень. А так вона сто п'ятдесят чотири коштує. Тут від однієї штуки сервілат акція сто сорок дев'ять гривень. Сервілат тут триста сімдесят п'ять грам, а двісті дев'ятнадцять коштувала. Мені здається, гарна акція. Ковбаса сервілат Україна виготовляє. Далі більше не бачу акцій. Тут знову акція на таку ковбаску. Акція фует. Це, о, Іспанія сто дев'ять за упаковочку, сто п'ятдесят грам замість сто шістдесят дев'ять. Фует. І ще ось така фует, це якась інша фует. Ось в такій упаковці. Також сто п'ятдесят грам, сто дев'ять замість сто шістдесят дев'ять гривень. Подивимось по м'ясу тільки. Ні, є перечеркнута ціна, корейка сви-, свиняча кілограм. Так вона виглядає сто вісімдесят дев'ять замість двісті тридцять дев'ять. Це корейка свиняча сто сімдесят дев'ять замість двісті двадцять дев'ять. Тут вирізка свиняча сто вісімдесят дев'ять замість двісті тридцять дев'ять. Ага, ось також від одного кілограма шийна частина сто дев'яносто дев'ять замість двісті п'ятдесят чотири.
Ага, це котлетне м'ясо, ух ти, з телятини, таке яскраве, воно сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм, а було сто шістдесят чотири дев'яносто. Так, отут я вам головні тільки акції покажу, в холодильнику цьому завжди холодно. Дивимось. А тут від п'яти кілограм, це так, ну от, хто, кому цікаво, дивіться. Так, показала. Ось, апетитні крильця в гірчичному соусі. Думаю, що смачні. За кілограм сто вісімнадцять дев'яносто, а були сто сорок. Такі крильця. Ну, мабуть, в упаковці по-різному йдуть. Отут кілограм. Ну да, трішки менше, трішки більше. Що тут іще? Так, так я прям... О, дев'яносто сім. Куратор тушка від одного кілограма акція дев'яносто сім дев'яносто. Оця тушка. Ого, вона така велика. Тушка куряча написано, да. три кілограма двісті грам, три кілограма. Оця тушка дев'яносто сім дев'яносто, а була сто одинадцять. І котлетки для бургера замість дев'яносто дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. Ой, не буду їх... А, це вони в плівці. <laughs> Я думала, вони так виглядають, знаєте, як без плівки лежать, так вони їх цікаво обгортають цією плівкою. Замість дев'яносто два вісімдесят дев'ять. Тут іще у них є глобина чивачічі, ось такі в беконі. сімдесят дев'ять дев'яносто за триста вісімдесят грам, а коштували вісімдесят дев'ять. Так, фарш. Фарш з яловичини за чотириста п'ятдесят грам, ось від цих біф. Ну, не знаю, як вони, м, Скоф, Сміт, ну, компанія це називається. сто дев'ять гривень оцей фарш, замість сто двадцять дев'ять гривень коштує. Що тут іще акційне? Так, це все від двох кілограм в основному. Отак покажу вам ціни. Печінка у них коштує вісімдесят два дев'яносто за кілограм, від наша ряба, а від трьох сімдесят чотири шістдесят один. Також є серця курячі, сто вісімнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Якщо берете більше, то знижка йде. Отут уже акція на епікур, крило епікур по сто тринадцять дев'яносто за кілограм замість сто п'ятдесят два. Також епікур м'ясо стегна за сто сімдесят один дев'яносто замість двісті чотири гривні. Тут наша ряба стегно сто двадцять дев'ять дев'яносто замість сто шістдесят п'ять і стегна рекокон від ряби сто вісімдесят вісім дев'яносто замість двісті сорок сім. І знову від ряби філе куряче сто шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм замість сто дев'яносто дві гривні. Так, ну трішки вам показала на м'ясо ціни. А, сало у них коштує сто вісімдесят дев'ять за кілограм, а якщо берете від двох, то сто вісімдесят гривень. У них бувають, бачите, кістки свинячі, їх розбирають по п'ять дев'яносто і рагу свиняче розібрали по сімнадцять дев'яносто замість двадцять дев'ять. Акція гарна.
Тут у них що? Тут я навіть і не бачу, щоб щось було акційне. Немає. Тут у нас мегабургер. Мегабургер, нічого собі. Мегабургер, тут чотири булки. вісімдесят один дев'яносто коштують вони. А якщо берете дві упаковочки, то шістдесят один дев'яносто. Мегабургер. Так, оці ковбаски я вам показала по шістдесят дев'ять, по двісті дев'ять. Так, це я показала. О, це я не показувала. Це глобино, сарделька. Сарделька-мартаделька сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм замість триста дев'ятнадцять дев'яносто. Ну, теж гарна ціна. М'ясний хутір, ковбаски напівкопчені. О, ось такі ковбаски напівкопчені. двісті дев'ять дев'яносто за кілограм замість триста чотири гривні. І тут іще ятрань сардельки також по акції за кілограм сто чотири дев'яносто замість сто тридцять дев'ять. І бащинські філейні сосиски замість двісті шістдесят чотири сто п'ятдесят дев'ять за кілограм. Гарна акція. Ще дивіться, ковбаса по якій акції двісті сімдесят дев'ять за кілограм. Ось оця ковбаса, ятрань, ковбаса лікарська варена вищого гатунку замість чотириста шість. Велика знижка, мені здається. О, і також на філе оце апетитне від Метрошеф двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто замість чотириста двадцять чотири за кілограм. Ну, от у них є, якщо є знижки, то ви знаєте, от такі прям великі знижки. І ще я на сир люблю у них знижки. От дивіться, якась класна ціна на сир. Оцей сир, він такий смачний. <laughs> Оце голландський, Нідерланди, точніше, мені не про ірла-, ірландський ро-, сир писали, а про голландський. двісті дев'яносто дев'ять за кілограм замість чотириста дев'яносто дев'ять. Дуже смачний. Ну, триста гривень за кілограм. Не для сира голландського, мені здається, це взагалі ціна гарна. Він ще такий жирний, і так його ти багато не з'їси, я з кавою вранці, я його так довго їла. І ще ось такий Маздам також. Ой, Маздам хочеться ще спробувати. Маздам двісті дев'яносто дев'ять також за кілограм. І також робить Нідерланди замість п'ятсот гривень. Акція. Тут триста сімдесят дев'ять за кілограм королівський сир із Польщі. О, оця брі упаковочка за сто дев'ять дев'яносто дев'ять дев'яносто брі. Ага, Франція, п'ятсотграмовий брі, смачний, те, також мені подобається. двісті дев'яносто чотири він так коштує. Брі, ну, взагалі мені сири подобаються, а брі так взагалі дуже-дуже. Далі сімдесят чотири Гранд Падана. Від двох штук сто грам, якщо берете, сімдесят чотири дев'яносто одна, сто дев'ять дев'яносто, тут сто грам. В цьому Гранд Падана. Далі.
Так, це я показувала, це він чи ні? Ні, це овечі слайси. Ух ти. Це овечі слайси, Польща робить, сімдесят дев'ять, коштує дев'яносто, замість сто двадцять дев'ять. Крема написано. Тільки я не бачу, скільки грам тут. Тут не написано, якось дивно. Овечі слайси. Ну, сто з чимось грам. Ну, якось незручно, незрозуміло. Де воно? Де воно? сто грам. Рівно сто грам за сімдесят дев'ять дев'яносто. І ось оце біле, біло. Ну, на хліб намазувати Філадельфія сорок дев'ять дев'яносто, ко-, замість сімдесят п'ятдесят. Ну, не, не обов'язково на хліб, хто там готує, може, суші якісь чи ще щось робить з Філадельфії. Тут сто двадцять дев'ять коштує брі. Брі, такий брі. Це брі, такий нарізаний брі. сто двадцять дев'ять від двох штук, а так двісті дев'ять. тридцять чотири моцарела. Ага, моцарела коштує тридцять чотири дев'яносто замість п'ятдесят чотири дев'яносто. Ну, тут іще акція на йогурти гляну і буду закінчувати свій огляд. Біло я вам показувала сметану. Оце ж тут йогурти ще глянуть. Буває, у них також такі акції, ну, гарні на е, йогурти. Так, так, щоб не від двох штук, а саме подивитись, на що діє від однієї штуки. Ага, отут е, сир ементаль. Сир ементаль від Біло е, різний. Є чотирнадцять дев'яносто замість двадцять три двадцять. Крематті сир плавлений, ементаль і чер, чер, чотирнадцять дев'яносто, чеддер чотирнадцять дев'яносто замість двадцять три двадцять. Угу. Ще ось акція на президент вісімдесят чотири дев'яносто, але ось який він великий, цей президент. двісті грам замість сто одинадцять дев'яносто. Саме на чеддер. Тут іще Хохланд сорок дев'ять, декілька видів. Такий Хохланд з кибочки сто тридцять грам для тостів сорок дев'ять дев'яносто. А, від двох штук, а так він шістдесят три дев'яносто. сорок дев'ять дев'яносто від двох штук. А чеддер оцей великий вісімдесят чотири дев'яносто від однієї штуки. Лактіма. Крем-сир, Лактіма п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І тут сто сорок грам, чотири сезони. Великий вибір в метро і цікавий. Завжди так ходиш і, ну, з задоволенням дивлюсь на їх асортимент. Якесь таке, таке все є, чого немає в інших магазинах. Але чомусь на йогурти не бачу ніяких акцій. Зазвичай буває так багато акцій. От біло дійсно понад п'ятнадцять позицій і всі такі акції гарні на цьому тижні. Сметана Галичина бачу в акції тридцять вісім дев'яносто за п'ятнадцять відсотків жирності. триста грамова замість сорок вісім дев'яносто.
Так, оце біло вже показувала сорок один дев'яносто. Ну і що тут у них? Ага, ось тут стоїть якийсь такий цінник. О, ще глянемо, тут безлактозна продукція у них є. А цей амет, аметте, Алметте п'ятдесят чотири дев'яносто від двох штук. Також від двох штук Тенере сир, безлактозний також, замість дев'яносто три п'ятдесят. А ще ось яка безлактозна продукція, двісті сімдесят грам, це як бринза мелековіта, замість сто дев'ять гривень. Це від однієї штуки акція на безлактозне. Безлактозний у них великий вибір. Дивіться, і біло у них безлактозне є. Ух ти. Сиру такий безлактозний п'ять відсотків, тридцять дев'ять дев'яносто. Класно, сто вісімдесят грам. І ось отакий великий упаковочка, триста п'ятдесят грам за сімдесят два дев'яносто безлактозний сир, також п'ять відсотків жирності. Ну, у них одна позиція в безлактозному, я так розумію. А, тут тридцять дев'ять дев'яносто, великий цінник стоїть на оце молоко. Селянське, два і п'ять жирності. Ну, яйця вам показала. В цілому всі такі акції основні я пройшла. Мені здається, да. Так, все глянула. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!